Для когось знаком, що ми хрещені Духом Святим, є просто говоріння іншими мовами. Для когось це чудеса. Для когось це видіння, там, ходження по небесам і так далі. Для мене особисто, і от з досвіду, не всі бачать видіння з самого початку, не всі пророкують з самого початку, не всі моляться мовами з самого початку. Воно відкривається більше, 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 це правда. Але не завжди говоріння іншими мовами, наприклад, є знаком, що ми хрещені Духом Святим. І от для мене особисто знаком, що Дух Святий з нами, є відкрите серце перед Богом і є життя того балансу, про який я сьогодні хочу просто розказати і пояснити вам. Досить важка тема, але я вас дуже прошу, відкрийте ваші серця і візьміть те, що вам реально потрібно, щоб не було крайності. От якраз про крайності я говорю. Ведення, справжнє ведення Духом Святим, справжнє хрещення, усвідомлення це з Духом Святим, це уникання крайностей. Це, знаєте, як їхати по дорозі. В нас є базові якісь речі. В нас є швидкість, яку треба е, тримати. В нас є можливість повернути направо, можливість повернути наліво, можливість притормозити, можливість десь перестроїтися, можливість десь зупинитися. Але все треба робити в свій час. <laughs> І якщо дорога прямо, і ми починаємо повертати направо, пробачте, ми з'їдемо в обочину. І так само, якщо дорога направо, а ми далі, просто не бачачи, не розуміючи, рухаємося прямо. Де ми закінчимо? В обочині. Оце, оце, оце усвідомлення, що всьому є своє місце, всьому є свій час. Деколи треба повертати, деколи треба їхати прямо. Деколи можна прискоритися, деколи потрібно зупинитися, деколи потрібно вар'ята припустити. <laughs> Навіть якщо перед тобою зелене. Деколи навпаки, ти спокійно можеш їхати, коли нікого немає, нічого не заважає, навіть якщо червоне світло світиться. І оце, оце, оце усвідомлення не букви закону, не зовнішніх речей, не, не принципів, не правил, а балансу всього. Коли є чого місце і час. Що зараз потрібно робити, а до чого готуватися. А що зараз робити не можна. <laughs> От в цьому, в цьому усвідомленні, в цьому можливості от розібратися в ситуації особливо духовній, от в цьому найбільше свідоцтво, що ти з Духом Святим. І в цьому мудрість. Банально. Є близькість з Богом, а є повага і субординація. І з одного боку, от тут ти тато і син. І ти можеш собі дозволити багато, ти можеш собі е, дозволити речі, які нам рабу не дозволяються. І нема справедливості, є любов, правда, але є все одно границі, переступивши які, ти рушиш відносини тата і сина. І це усвідомлення, що насправді ці дві речі, вони не протиріччя, а два цих поняття, вони, вони загально один одного доповнюють просто. Що є границі? Звичайно, є границі. Є речі, які переступати не можна, ну, не бажано. <laughs> Є. Чому не бажано? Тому що ти втратиш просто близькість, коли переступиш їх. Ти можеш назад повернутися? Можеш. Якщо не будеш вперто, просто не впрешся, да? Не будеш тупити. Можеш повернутися назад в близькість? Можеш повернутися назад в близькість. І так само, якщо ти зосередишся тільки на близькості, тільки на оцьому усю-сю-сю-сю-сю-сю, в тебе росту не буде. В тебе не буде глибокого пізнання. Ріст – це поняття відповідальності. Для дитини питання відповідальності – це страшне слово. <laughs> Як мені? Це пов'язано з законом. А насправді відповідальність – це внутрішня здатність освоїти, покрити, зрозуміти. Моя відповідальність, наприклад, коли я ходжу, не збити когось. Моя відповідальність, коли я їжджу, так само. Давайте так, ні. Моя відповідальність як водія за життя, здоров'я пасажирів, ну, не тільки пасажирів, а перехожих. Відповідальність навіть перехожого. Не пригати мені під машину. І це нормальні речі, це не є закон, але це ті моменти, які бережуть життя. <laughs> І відповідальність – це не проблема, це не щось, що освоїти, це щось, до чого ми дозріли. Що ми можемо усвідомити і що просто, як написано, да, все нам можна, тільки не все корисно. Це правда. І так само правда, що не перейшовши межі, ми не усвідомимо тих меж. Це так само правда. Що нам треба деколи нарушити, нам треба деколи відійти в сторону, щоб нам усвідомити, ого, ми тут, ми тут трошки загралися, ми тут трошки втрачаємо. Так само, як я казав про десятину. Знаєте, це, це з досвіду, це просто з практики, менше десяти процентів навіть часу молитовного. Течія того світу, інформаційне поле, весь цей, весь потік просто інформації, знань, вмінь, воно тебе починає зносити. Тобі важко йти за Богом, плисти проти течії. В тебе починають, воно починає тебе в сторону, ну, в свою сторону. Якщо більше десяти відсотків часу молитви, ти спокійно пливеш, не напружуєшся проти течії. Оця течія цього світу тебе вже не несе. Ти йдеш за Богом, незважаючи на це все. Так само, як гравітація, розумієте, вона є, є. Ми ходимо, ходимо. Гравітація нам не, не заважає. Чому? Бо наші ноги міцніші. І можливість ходити, вона включає гравітацію. Вона не виключає цей закон. Він працює паралельно. Так само течія, вона йде, йде, але ти спокійно пливеш проти. З фінансами так само. У мене був період, я не розумів, що таке десятина, я не, не хотів, не знав. Але в той період були такі парадокси, що реально я розумів, там в мене було трохи грошей, якщо більше грошей приходить, я розумію, щось станеться, і мені ті гроші потрібно буде кудись кинути. Не знаю, там машина поламається, а якраз на машину то <laughs> це найбільший пожираючий, бо у мене машина була така, що місяць їздила, два, два місяці ремонтувалася. От. І слава Богу, там теж багато чудес, що ті суми були не в десятках тисяч доларів, не, не це, а так, ну, дрібних, реально Господь давав таку благодать, але все одно гроші туди просто текли. Коли порядок прийшов навіть в цьому, Більше десяти процентів. Щось міняється, щось стається. Машина вже не ламається. І та машина продалася, прийшла інша, яка взагалі забув, що таке машина поламалася. Взагалі забув, що таке час на це тратити і взагалі думати, чи доїду я, чи не доїду. <laughs> І так далі. Тобто оцей баланс і порядок – це не є законничество, так само, як зуби чистити. Це не закон, що нам треба чистити зуби. Але це в наших інтересах особиста гігієна. Це нам неприємно, коли нам кажуть, слухай, від тебе смердить. І це, це в наших, просто це для нас, ми не для когось це робимо. І що, нам це важко? Ми це себе заставляємо? Чи ми просто це прийняли, ми привикли, ми спокійно робимо. Взагалі, не напружуючись, нам не важко. Навпаки, раз, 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 привели себе в порядок, о, я навіть краще себе почуваю. Я навіть більш впевнений в собі. Особливо дівчатка. <laughs> О, стали дуже симпатичніші. Це для, для вас. Да, для вас. Так само і духовна гігієна. Так само там оце, не, то не можна слухати, то не треба слухати, то, не, то гріх. Боже ж ти мій, це для вас просто. Усвідомлення, ну не треба всяке гімно їсти. Слухати там, вливати в себе. Не треба все, що там з ящика, розумієте, понос це йде, ложкою і так гребсти. Фільтрувати треба дещо. Те, що це в наших інтересах. Знаєте, спортсмени розуміють, він позаймався, в нього крепатура, в нього м'язи болять. Він йде, йому важко по сходах йти, бо, бо м'язи болять. Але він іде і насолоджується. В нього усвідомлення є. Він гарно попрацював. Він гарно позаймався. Ефект є від тренування. Це зовсім, зовсім інше усвідомлення. Це не біль. Ой, знов болить. Боже ж ти мій, але тренуватись треба. Він кайфує від того болю, який закономірно приходить від хорошого тренування. І це все, це хороше тренування покриває і заставляє його дійсно радіти, коли м'язи болять. Оці речі, гігієна, це не правила, це не закон. Це усвідомлення. Це правда, одному потрібно сказати, слухай, встань з дивану і давай щось робити, ти лінтяй. Але другому деколи треба, хватить, заспокійся.
Не будь Мартою, побудь Марією. Просто сядь, хватить тут, тут організовувати, все робити, все, заспокійся. Сядь, послухай, вникни, видихни, розслабся. Але парадоксально виходить так, що Марта чує, хватить сидіти на дивані, треба щось робити. А Марія чує, хватить робити, сядь і розслабся. І заходять в такі крайності. Кажу, в мене, наприклад, період, от банально, я активно читав Біблію, я просто їв її, я слухав, в мене аудіобіблія там в машині, в цьому, я просто слухаю, в мене наушники от просто не, ну, не знімав. Вони до такої степені були, що аж плавилися, коротше, а обмотка, просто голі дроти залишалися, я не знаю, надприродньо, от такий, такий вогонь. Та? От, от реально, тобто мені два, на два місяці наушників хватало, все, все отак от злазило просто. Я нові купляв, вдівав і, і знов, ну тоді дротовіше були тоді. <laughs> Біблію я просто, просто, просто їв, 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 їв. На одному місці я зрозумів, Біблія мені говорить, Бог живий, з ним треба мати стосунки. А стосунки з Богом я з Біблії почерпнути не можу. Мені потрібні ці стосунки. І я закриваю Біблію і біжу на молитву, бо мені потрібні ці стосунки. І був період, що я навіть два роки Біблію не відкривав. Але не переставав насолоджуватися Богом. Бо того, що я тоді начитався, мені вистачало. І Дух Святий, живий Бог, мені, мені витягував, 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 витягував з того, що я вже прочитав. З того, що я вже прослухав. І в мене був період, я, я жив без Біблії. Я не відкривав її, я не слухав нічого. Потім прийшли, прийшов баланс. Я розумію, мені знов потрібно, мені знов не вистачає ото, от такого слова, от такої структури. Мене починає десь розносити, мене починає от, от грані десь, десь хитатися. Мені, мені потрібна структура, мені потрібна чіткість. Я знов повертаюся до Біблії. Я знову її читаю. Розумію, так, зараз, ага, не йде Біблія, я йду на молитву. Не йде молитва, я вертаюся до Біблії. І воно прийшов просто баланс. Я розумію, з одного боку було, як це, перегиб, ну, трошечки. Я не кажу радикальний, там, забагато вже так, що вже тошнить, розумієте? Ні, мене не тошнило. Я не силував себе, це все в задоволення було. Але коли я це багатьом людям розказував, і зараз я це розказую з позиції балансу, розумієте?
Я не розказую, наприклад, що деколи треба закрити Біблію і йти на молитву. І нам всім треба це кидати і йти молитися. Не всім. Реально не всім. Декому навпаки, хватить, відкрий Біблію, почитай. Утвердися в Слові Божому. Утвердися, от, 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 хай воно тебе формує. Бо в тебе диряве відро, в тебе лється, лється, лється любов Божа, а вона не може втриматися просто. Тобто баланс, ще раз кажу, баланс. Але банально хтось почув, а Біблію можна не читати. Поняв! І його знесло. Хтось почув, а можна просто Біблію, можна і не молитися. Пішов в другу крайність. Його знесло. І так крайностей є багато. Але наше життя – це життя балансу. Балансування – це, це їхати по дорозі. Це повернути, коли треба повернути. Не раніше, не пізніше. Притормозити, зменшити швидкість, де не треба гнати. І навпаки, можна розігнатися. Де це можна, де це дозволено, швидше приїдеш. Не треба там тормозити. Всьому є своє місце, всьому є свій час. Є час бути дитиною і усвідомлювати базові речі. Є час дорости до служіння і розуміти, якщо ти зараз не почнеш більше давати, ти будеш втрачати. Ти не зможеш втримати те, що ти маєш. Бо Господь тобі набагато зараз більше. Зараз пора як це, служити, зараз пора включатися, зараз пора усвідомлювати це. Є от приймання і даяння, в тому так само баланс. І парадокс, чим більше ми даємо, тим більше ми зможемо прийняти. Але так само баланс роздати все, забути все, вичерпати все, тільки іншим і нічого собі. Це друга крайність взагалі. Ісуса, люби інших як саму себе, як самого себе. А як я себе люблю? Да ніяк не люблю. Як я інших можу любити? Да ніяк.
Іоанн, да? Що маю, то даю. Встань і ходи. Тобто питання мати, а потім давати. І це, і це потрібно. І в цьому повинен баланс. Роздавати, не маючи? Ні. Дух Святий якраз дає нам мудрість. Дух Святий дає от час. Так само, як кожна жінка, наприклад, вона доростає, в неї є потреба. В неї приходить потреба от стати матір'ю, народити дитину, дбати про когось. І це не в дванадцять років. <laughs> В дванадцять років вона може з тваринкою просто бавитися, тренуватися, вчитися. Реально. А бути матір'ю точно, і ми, ми це розуміємо. В світі є це розуміння. І це не в п'ятдесят років приходить. А приходить от між двадцять, там, двадцять п'ять, двадцять сім. І це нормально. До того бався. Після того люби. Створюй сім'ю. Раніше створювати сім'ю не треба. <laughs> І чекати теж запізно так само не потрібно. От в духовному то саме. І Дух Святий, йому велика честь і хвала за те, що якраз допомагає нам тримати цей баланс. І він стільки часу виховує, насправді, деколи не духовні речі, а такі банальні характер, витримку, відчуття, поняття честі. То, до, що ми, до чого ми не доросли, як це, в молодості, в дитинстві, а прийшли до Ісуса і не маємо просто банальних елементарних речей, душевних речей. Бо тому що, коли Дух Святий каже, іди туди, в принципі, це підрозумівається то, що ти вмієш ходити. <laughs> А якщо в тебе немає елементарних вмінь, елементарної вірності, елементарної відданості, елементарної поваги, наприклад, Дух Святий це вчить. І він левову частку своєї уваги і зусиль приділяє тому, щоб нас от таких простих речей навчити. Любов і субординація, і повага. І тут так само. Ми можемо любити, ми можемо це, але так само є речі. Коли ти не скажеш, наприклад, батьку, слухай, закрий рот і йди в баню. Дістав вже мене.
Тобто є речі, які ти, ти не перейдеш. І це не означає, воно тебе стримує. Це означає, воно тобі допомагає. Повага тобі допомагає не зруйнувати стосунки. <laughs> Воно тебе навпаки убезпечує. І от Дух Святий займається якраз оцими слово і дух, яке будує і животворить. І воно разом працює. Закон, який дітоводитель, да, як водитель, да, нас до Христа, який підводить нас до Христа. Він не є поганий, він святий, просто нас святими не робить, ще не робить. Але на якомусь етапі нам, нам не законом водитися потрібно, але нам усвідомити дух. Майлз Монро колись сказав, от в Америці є біль про права людей, які уклали, от, коли засновували країну. Отці основателі. І тепер оце Л Г Б Т, ота вся, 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 вся гидота, да, вона апелює до прав людей. Але пробачте, коли основувалися, укладалися оці основні права людей, це, по-перше, робилося на християнських принципах, на Божих принципах і на розумінні основ поваги до людини, вихід з рабства, рівності між собою. І коли ми говоримо про букву цього, цього права, ми можемо там оці всі збочення, да, апелювати до прав людини. Що маю право, маю право на збочення. <laughs> Але якщо ми беремо дух, суть тих прав людей, вона нічого спільного з збоченнями взагалі не має. Воно говорить про свободу, воно говорить про рівність, воно говорить про здраві відносини. Як чоловіка, так і жінки, про міцну сім'ю. І тут нема до чого апелювати. От тому буква деколи вбиває, бо вона від, відкидає дух, відкидає суть. А якщо брати суть, оці всі речі, вони не підпадають під права людей.
Моє право відрізати собі ногу, ну, пробачте, таке лікується. Реально. Психіатрична клініка таким займається, а не юристи, які доказують мої права. <laughs> Хороші мої, Дух Святий нас веде якраз оцим балансом. Дух Святий відкриває нам оце, оце, оце суть речей. І Дух Святий нам дає усвідомити, що зараз робити, як зараз робити, і куди зараз йти, і що мені потрібно саме зараз. Так що я вас благословляю, і нехай Дух Святий буде з вами, і нехай баланс буде з вами. Думайте про себе по мірі віри. І не треба забігати вперед. Якщо ви ще не пророк, не треба розказувати, що ви пророк. Якщо десь в якійсь мірі ще не дійшли до свободи, не треба. А в якійсь мірі вийшло у вас щось, от не треба оце вийшло перекладати на всі сфери. В чомусь я професіонал, а в чомусь, пробачте, нуль. І я це признаю. Я розумію, що, наприклад, в кухні я знаю, де чай, де кава, де чайник. Все. Приготувати можу яєшню. Мені хвалитися тим? Ні. Ну, слава Богу за жінку, що <laughs> готує прекрасно. Але в тому, в тому плані я не буду професіоналом, я не буду радити, я не буду вчити, бо я не можу, я не маю права такого. Навіть якщо я десь духовно щось маю право вчити. Я розумію, наприклад, щось духовні речі, і я розказую духовні речі. Но я вас не буду про кухню вчити. В тому я нуль, без палочки. І мені там вчитися треба. І оце розуміти, це усвідомлювати, не лізти поперед батька, <laughs> а йти цим шляхом, який Дух Святий веде. В цьому мудрість і в цьому якраз Дух Святий. Будьте благословенні балансу вам в вашому житті. Амінь.